Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі СryptoDon, і сьогодні у нас черговий випуск проекту «Схема мільйонера». Погнали!
СryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Перш за все, хто не в курсі, що це за проект, вилетить підсказка, зайдіть, подивіться першу частину. Ну і коротко про цей проект я, звісно ж таки, скажу в цьому випуску. Дивіться, схема мільйонера – це розроблена мною власне схема відкупу доксів на $10 кожного дня до тих пір, поки він не відстрелить як